Загалом валова продукція агропромислового комплексу вона становить приблизно 250 мільярдів гривень. Обсяг експорту в нас 17 мільярдів доларів. Тобто дуже значна частка продукції, яка експортується, тому можна говорити про те, що дивляться на Спричиняє серйозний вплив на галузі. Якщо гривня далі почне девальвувати, там, на наступні 10%, то вже 20% девальвації буде критичним рівнем. І маленькі виробники, в тому числі фермери, які не мають можливості продавати за валюту, вони ясно, що 10% це для них дуже суттєво. На сьогоднішній день ведуть нестабільності цінової, веду нестабільності на валютному ринці, случається определенного рода. Тобто э, учасник пытается намагається продукцию продукцію, намагається при э, остановити, чи скажімо так, не, ускор... э, не спішити з прийняттям рішень. Наразі рання весна дуже негативно вплинула з подіями на плани роботи компанії. Ми прибуваємо все, що в очікуванні. Таких э, серйозних фермерів с большими объемами зерна, которые они у себя хранят на хранилищах. И они ждали вот этого подъема. Значит, и безусловно, что по сравнению, например, с тем, по какой цене я продал свое зерно, и по какой они его сейчас продадут, разница значительная, понимаете? Но. Тут же ж вопрос о том стоит, что как всегда, значит, цена так сказать, поднялась, человек набрал, значит, а теперь, когда выходит, использовать свои деньги, что-то купить, так все остальные цены же поднялись.